От зараз в різних соціальних мережах, зокрема в чатах, прибудинкових чатах, ну, коли люди об'єднуються, вони живуть в певних будинках, звичайно, вони створюють певні чати для того, щоб можна було спілкуватися і вирішувати різні господарські питання. Навіть якщо там немає ОСББ, навіть якщо там ЖЕКи. Тим не менш, ну, це такий ефективний засіб комунікації. Тим не менш, цим засобом комунікації також користуються самі ЖЕКи. І вони зараз розповсюджують інформацію про те, що у зв'язку із складною ситуацією можлива навіть евакуація населення. І вони дають деякі там рекомендації. Зливайте воду, дають навіть телефони фахівців, сантехніків, які можуть правильно пояснити, як це робити. Знову ж таки, виникає запитання, то нас готують все-таки до найгіршого сценарію, до того, що нам, людям, які проживають, наприклад, в столиці, треба буде виїжджати з міста. Але добре, виїжджати з міста. Було б куди, добре, куди знати виїжджати з міста? І як надовго виїжджати з міста?
Ну, потрібно зрозуміти, якщо вода злита взимку, воду злити з багатоквартирного будинку, то відновлення систем життєдіяльності будинку можливо тільки з потеплінням десь в середині березня, а може і навіть наприкінці березня. От це якщо говорити про терміни повернення людей в місто. По-друге, коли виїжджати? Знову ж відштовхуємося від систем життєдіяльності. Але при цьому, ще раз я повертаюсь до питання, не домовий чат повинен, скажімо так, стати керівним органом для співвласників багатоквартирного будинку, щоб вони вирішили зливати воду ні, тільки органи місцевого самоврядування. Тому що в більшості вони контролюють котельні, які подають тепло, вони знають, коли відключать електроенергію, коли її включать, коли подадуть тепло, коли запрацюють водоканали, тому що в більшості водоканалів також комунальні. Тому ця вся самодіяльність в будинкових чатах, вона може привести до фатальних закладів. От останній випадок, до речі, як це пройшло в Краматорську. Місцева влада попередила, що ми не можемо подати тепло в такі будинки, що там не буде електроенергії. Зібрались, відключили, злили воду, відключили 435 будинків. Люди зарані були попереджені, чітко була організована робота. Отак робота повинна бути організована в будь-якому місті, щоб люди знали, куди йти, як йти і для чого це все.
А міжбудинковий чат, ну даруйте, це просто переписка між людьми. А дадуть як чийсь там телефон. Є управляюча компанія, в Києві є комунальні керуючі компанії, є приватні, є ОСББ, ЖЕКи, в яких працюють сантехніки. Їх там мало, про це потрібно розуміти. Але вони повинні опікуватись якраз цими питаннями. Вони повинні зв'язуватись з Київтеплоенерго, там Дарницький ТЕЦ і так далі, з водоканалом, які чітко між собою буде визначено, коли, що, коли, як виключати.